Влада Греції оголосила про масштабну приватизацію державної власності, яка до 2015 року повинна принести країні до 50 мільярдів євро. Кошти спрямують на зменшення держборгу, який нині сягає 340 мільярдів євро, а також на скорочення дефіциту бюджету Греції.
Εάν λειτουργούσε σωστά,
Якщо б державний сектор працював усі ці роки належним чином, я б надавав перевагу, аби все залишилося державним. Втім, держпідприємства ніколи не працювали ефективно, тож краще нехай їх приватизують.
ας ιδιωτικοποιηθούν.
За попередніми даними, країна збирається зменшити держчастку в електроенергетичній корпорації PPC з 51 до 34%. Після чого влада хоче довести свою частку до 20% у телекомунікаційній компанії OTE, а також продати частину акцій 29 регіональних аеропортів.
Today, hopefully,
Ми сподіваємося, що нині ринки відреагують більш позитивно на оголошені заходи, адже вони є досить конкретними. Мені видається, що найкраще такі заходи вплинуть на сферу комунальних послуг, втім банківський сектор продовжуватиме свій спад, оскільки тут поки залишається невизначеність.
the banking sector.
Приватизація, як зазначив раніше прем'єр-міністр Греції Георгіус Папандреу, є лише одним з елементів економічної реформи. Решту ж заходів оголосять після Великодня.